А от навколо ЗНО з іноземної в інтернеті вирують пристрасті. Абітурієнт із Вінниччини Олег Сікур розмістив на платформі для петицій звернення. Мовляв, не згідний з деякими відповідями тестів. Наголошує, що відповіді є доволі двозначними. У варіантах часто трапляється рідко вживана лексика. Окрім цього, в тесті є граматичні помилки. Зараз під петицією понад 6300 онлайн-підписів. Хлопець розповів новинам, хочуть привернути увагу освітніх установ, аби вони не ігнорували таку кількість людей. Дивує хлопчину й те, чому компетентні люди, що складають тести, допускають там помилки. Каже, що просто так це залишити не можна.
Абітурієнти знають, що вони мають право подавати апеляційну заяву в український центр протягом 3 днів після дня оголошення результату. Тобто, якщо у них виникають сумніви з приводу того, чи правильно оцінили їхню роботу, вони можуть написати заяву, заява є встановленого зразка, і надіслати її в український центр. Далі український центр проводить повторну перевірку цієї роботи.